Вітаю, досвідчений таргетолог! Мене звати Денис Виноградов, і це коротке відео, воно безкоштовне, в якому я розповім, як продавати свої послуги на чек від п'ятисот доларів. Тут буде загальна інформація, яка дозволить тобі зрозуміти, що саме потрібно підсвітити, розповім пару фішок, як ми заробляємо з проєктів більше, ніж п'ятсот доларів. І я думаю, що ти розумієш, що навіть одна фішка в безкоштовному відео може стати для тебе геймченджером, перевернути твою гру в цій сфері. Тому додивися це відео до кінця. Якщо воно безкоштовне, це не значить, що ти не отримаєш тут нічого цінного. Якщо ми з тобою ще не знайомі, якщо ти не підписаний або не підписана на мене, тоді я хочу представитись. Я власник агенції по таргетованій рекламі. У мене є навчання метасистеми, яке пройшло вже понад триста учнів, сімдесят відсотків з яких або почали заробляти в цій сфері, або підняли свій дохід. У мене є подкаст на Ютубі про маркетинг для брендів одягу «Виноградний фреш», і я позиціоную себе як таргетолог номер один для брендів одягу в Україні, тому що такої глибокої компетенції, як у мене, ні в кого, на мою думку та на думку деяких моїх досвідчених колег в цій ніші немає. Тож переходимо до контенту. Почнемо ми з бази. Три складових, які впливають на те, що ти можеш продавати свої послуги на високий чек. Високим чеком ми будемо називати чек від п'ятисот доларів, тому що саме це така планочка в нашій країні. Да? Якщо ми говоримо про американські послуги, да, там послуги в Європі, які надаються, то там це невисокий чек. У мене є учні, які за тисячу п'ятсот доларів спокійно продають свої послуги для салонів краси в Америці. Бюджет, ніша, мислення. І їх ми сьогодні розглянемо. Окей, бюджет. Щоб продавати свої послуги за п'ятсот доларів, потрібно шукати відповідних клієнтів. Я думаю, що ти точно розумієш, що ти не зможеш продати свої послуги за п'ятсот доларів умовному б'юті-спеціалісту, да, який там, наприклад, манікюр робить, і в нього бюджет на рекламу двісті баксів. Якщо ти навчишся шукати клієнтів, які витрачають на рекламу дві-три тисячі доларів, навіть півтори, да, ти вже можеш продавати свої послуги за п'ятсот баксів. Тому що це може окуповуватись. Тому що якщо ми говоримо про бюджети там дві-три тисячі доларів, то нам клієнти платять навіть значно більше при такому бюджеті, і вони задоволені, їм все ок. Тут важливо зрозуміти, що це рідко може бути, наприклад, там кав'ярня, яка працює тільки на один Ж К. Ну навіщо такій кав'ярні такий великий бюджет? Вона може охопити цих людей значно дешевше. Це навряд чи буде якийсь там маленький магазинчик, маленький салончик, який працює тільки на одне маленьке містечко. Про, коли ми говоримо про бюджет, це ми говоримо про масштаб. Тому часто, якщо ти хочеш працювати з великими бюджетами, подумай про бізнеси, які налаштовують рекламу, хочуть налаштовувати рекламу, наприклад, на всю країну, або на, там, на все місто, якщо це велике місто, або на весь світ. Таке теж може бути, це не так складно, це теж можливо. Перше, що потрібно подумати, чи достатній бюджет у тих, з ким ти хочеш працювати. Або чи можна підняти бюджет твоїм поточним клієнтам, які платять тобі зараз, бо це теж можливо. Якщо ти можеш їх масштабувати, зробити це правильно, зробити це без підвищення ціни за залучення клієнта, тоді вони при збільшенні бюджету можуть платити тобі також більше. Найголовніше правило: клієнт повинен розуміти, що ваша співпраця буде окуповуватись. Неважливо, скільки коштують твої послуги. Якщо ти вмієш донести цінність свою, да, якщо ти вмієш пояснити, що дивіться, Марина Степанівна, да, це не триста доларів, як ви платили раніше ось цьому новачку. Це п'ятсот доларів або шістсот доларів за місяць. Але яка різниця, якщо вам це окупиться, і пояснюєш, чому саме. Да, тобто тут важливий правильний прорахунок бюджету, тут важливо правильно узгодити очікування відповідно до цього бюджету, щоб ціль відповідала бюджету, і тоді ти легко можеш пояснити клієнту: дивіться, яка, яка різниця, ви можете заплатити мені п'ятсот баксів, якщо у вас оберт сімсот тисяч гривень на місяць буде. Ви ж давно хотіли дійти до цієї цифри. І я розумію, як це зробити. Але, до речі, у мене нещодавно була ситуація, коли клієнт прийшов до нас із бюджетом п'ятсот доларів. Це був домашній одяг у вересні, але він нам заплатив сімсот доларів за послуги по тому курсу. І чому так відбулося? Тому що клієнт розумів, що в довгостроковій перспективі це має сенс. Клієнт каже, дивіться, я розум... я йому пояснював, що не треба, хай візьм... візьміть мого студента. Да? Я завжди передаю своїм учням клієнтів, багато достатньо, десь по двадцять за місяць. Але цьому клієнту я кажу, що дивіться, вам потрібно не працювати з нами. А клієнт каже, ні, я хочу, тому що у мене буде сезон в кінці листопада, в грудні, і я хочу зібрати вершки там. Але давайте ми з вами зараз попрацюємо на меншому бюджеті, притремося і вже потім будемо збільшувати бюджет, масштабувати рекламу, ми будемо добре знати один одного, ви мій продукт, я вас і так далі. Таке теж можливо, але це скоріше винятки із правил. Але навіть в цьому випадку клієнт пішов до мене, да? Він не пішов до когось дешевшого, він пішов до мене, тому що він був прогрітий, тому що я викликав у нього довіру, і він захотів піти саме до мене. Твоє завдання, коли ти знаходиш клієнта, це розповсюджена помилка таргетологів, не просто дізнаватися, а скільки ви, Марина Степанівна, можете виділити на рекламу. І Марина Степанівна тобі каже триста. І ти такий, ну ок, тоді мої послуги двісті п'ятдесят. Твоє завдання дізнатися, які цілі, і відповідно до них скласти правильну стратегію просування, прорахувати правильно бюджет, і вже, виходячи з цього, можливо, бюджет буде більший, ніж першочергово клієнт очікував. І тоді дуже легко переконати, що бюджет потрібно збільшувати, тому що інакше ми цілей не досягнемо. Другий пункт – це ніша. Дуже важливо, в якій ніші працює проект. У мене є учні, які працюють там з маленькими косметологами, з маленькими тату-майстрами невідомими, і там типу, можна робити трохи менше дій, відповідно брати більше клієнтів, але і чек буде маленький. Але якщо у тебе запит працювати із меншою кількістю проєктів, з більшим бюджетом, тоді подумай, які бізнеси це можуть бути. Часто це бізнеси, які можна легко масштабувати. Це може бути нерухомість, інфобіз, якась там крипта, товари будь-які, якісь послуги, які надаються там віддалено, там, наприклад, по всій Україні. Дуже багато є сфер, які потребують більшого бюджету, да, які можна легше масштабувати одразу або в перспективі, і їм легко пояснити, чому має бути великий бюджет. І саме тут дуже часто я бачу помилки, тому що коли до мене приходять учні, І у мене є групові зізвони з досвідченим таргетологом на метасистемі. Якийсь досвідчений таргетолог на груповому зізвоні запитує: блін, а от я хочу працювати з кав'ярнями, як мені знайти кав'ярню? От у мене там один клієнт кав'ярня є, хочу собі знайти більше кав'ярень. Я запитую, навіщо? Ну, типу, скільки ти отримуєш з цієї кав'ярні? Отримую копійки. Як масштабувати цю кав'ярню? Та ніяк. Ну ось вона, типу, тут знаходиться в цьому районі, все. Ну, типу, ніякого масштабу тут не може бути. Тому я і люблю працювати із товарами, да, тобто в моєму випадку це бренди переважно одягу, це модні бренди, взуття, сумки, одяг. Тому що це як мінімум на всю країну. У нас зараз є клієнти, які ми зробили там мільйон плюс гривень на місяць оберту, і потім вже виводимо їх на західний ринок і заробляємо як з двох проєктів. Тобто ми беремо там сімсот баксів з України, вісімсот баксів з Європи, якщо це ставка, а буває це десять відсотків від рекламного бюджету. Тобто ми можемо заробляти сімсот тисяч доларів, це мінімум з проекту, і клієнт задоволений, буде нам платити багато, і ми можемо масштабувати його ще і ще і ще. Думаю, з цим зрозуміло. Я починав з чека чотири тисячі гривень на місяць, і я пам'ятаю, як зі мною торгувались. Я пам'ятаю, як клієнти просили знижку у мене. чотири тисячі гривень, да, це був двадцятий рік, але все одно це смішно. Це дуже маленька сума, і зі мною торгувались. Клієнти хотіли менше. Мені було важко тоді продати свої послуги, набагато важче, ніж продати зараз свої послуги за сімсот-вісімсот доларів. Тому тут хочу прибрати дуже розповсюджене упередження, що продавати дорожче важче. Насправді ні. Якщо у тебе є класна упаковка, якщо ти вмієш доносити свою цінність, якщо ти вмієш шукати тих клієнтів, які готові платити багато, то далі вже безпосередньо продати свої послуги, тобто назвати цю суму і зробити так, щоб клієнт погодився, не так важко. Ще раз підкреслю, у мене є купа учнів, які приходили до мене і продавали свої послуги по двісті п'ятдесят триста, почали продавати по п'ятсот. У мене є учні, які продавали свої послуги по п'ятсот, почали продавати по тисяча п'ятсот. У мене є такі подкасти навіть на каналі, подивися, ось тут десь вилетить скрін, подивися. Тому що, в принципі, це легко. Вони опанували декілька додаткових навичок, стали впевненіше в собі і все. Типу, тут немає ніякої чарівної пігулки насправді. Впевненість. Ось що важливо. Коли ти розумієш, що твої процеси, вони виконуються більш конкретно, ти переходиш від якихось хаотичних дій, просто щось беру, запускаю рандомно, до чіткої системи роботи, плюс отримуєш класне ком'юніті, в якому досвідчені люди, досвідчені учні, досвідчені таргетологи діляться з тобою якимось досвідом, і ще плюс, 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 плюс. Ну, я не знаю, який у тебе зараз контекст, я там в контексті свого навчання кажу, що це у мене відбувається, у мене це продумано. І коли мої учні стають впевненіше у собі, вони легко підіймають чек, вони легко називають впевнено іншу суму. І я бачив купу, купу учнів, які з величезним досвідом і з купою успішних кейсів продають свої послуги за триста доларів. Чому? Бо не впевнені, що можуть продати дорожче. Тому просто не бійся. Практичне завдання. Оце прикольно. Запиши собі обов'язково і зроби його. Наступний раз, коли ти будеш зізвонюватися із потенційним клієнтом, запитай у нього про минулий досвід, як він раніше співпрацював із таргетологом, і запитай, а скільки ви платили йому. Іноді ця інформація тебе може шокувати, бо у мене було таке, що клієнт розказує жахіття, що там не було нормальних звітів, там не було ніякої стратегії, і там купу-купу всього. А я запитую, а скільки ви платили? А вона каже, шістсот. І я на той момент брав шістсот. Я такий, вау, капець. Ну тоді я точно можу продати свої послуги за шістсот або дорожче. Тому запитай обов'язково. Друге завдання – проаналізуй конкурентів, їх послуги та їх чеки. Тобто ти можеш просто взяти якийсь аккаунт свого клієнта, своєї знайомої, написати таргетологам і дізнатися, скільки коштують у них послуги. Why not? Аналіз конкурентів – це ж база. І третє правило, яке не таке просте, не так легко зробити, воно трохи таке довготривале, це стань професіоналом в якійсь сфері, та, тобто занішуйся, якщо тобі це по кайфу. Можливо, є якась сфера, в якій вже в тебе виходить. Можливо, тобі, як і мені, подобається спілкуватися там із молодими дівчатами, успішними, з гарним смаком, недушнілами, наприклад, да, якими є більшість власниць брендів одягу. Ти можеш обрати якусь сферу, яка тобі по кайфу, в якій тобі більше подобається розвиватися, і занішуватися в неї, і за рахунок глибокої компетенції ти можеш підіймати чек. Ну, в принципі, не буду зараз в деталі даватися, у мене є про це окремий урок, але базово, думаю, пояснив. І ще поясню декілька дуже важливих моментів. Продавай саме свій підхід, саме свою експертність, да, тобто поясню, чому саме ти можеш найкраще вирішити проблему даного клієнта. Тобто, якщо ти поясниш, чому саме ти потрібен саме цьому клієнту, не, як, не в принципі, чому ти класний таргетолог, ні. А ось вашу задачу дійти від трьохсот тисяч гривень на місяць до п'ятисот тисяч гривень на місяць, я знаю, як вирішувати, я розумію, і для цього я зроблю ось це. Тобто продавай, як ти можеш аналізувати, продавай свої маркетингові якісь знання, якщо вони є, да, тобто пояснюй, там, ти можеш щось розкривати. Тобто я своїх учнів вчу, у мене є окремий модуль по маркетингу, який називається «Введення в маркетинг», і на ньому я розкриваю якісь певні фішки, там і по контекстній рекламі, і по рекламі блогерів, і по тіктоку, і так далі, щоб вони могли за рахунок цього показати свою експертність, бо це теж важливо. Комунікація має бути на високому рівні, тобто ти маєш вміти комунікувати в діловому стилі із клієнтом так, щоб він зрозумів, блін, якщо цей чувак так спілкується, значить він шарить. Та? Тобто це комунікація дуже важлива. У мене є старший куратор на навчанні, який колись заміряв час, і він зрозумів, що тридцять сім відсотків приблизно йде на комунікацію із клієнтом. Це багато. Тому якщо ти комунікуєш як боженька, ти перемагаєш. І також дуже важливо клієнтоорієнтований підхід в роботі. Тобто ти, якщо ти зацікавлений в довгостроковій співпраці, якщо ти можеш пояснити, що дивіться, Марина Степанівна, я насправді, на відміну від тих, хто з вами працював, я буду старатися більше, я буду вам давати більше порад, я буду робити те і те і те, що в довгостроковій перспективі допоможе нам працювати із місяця в місяць і вам масштабуватись. Тобі скажу, що зазвичай це такий клієнтоорієнтований підхід, який я пропагую, він трохи більше часу займає на початку роботи, але далі у тебе вже є кредит довіри, але далі вже якісь певні штуки не треба повторювати по десять разів і стає легше. Але L T V клієнта значно виростає. І клієнтів шукати нових не треба. Тобі, як таргетологу, будуть платити багато. Якщо ти поясниш, куди ви рухаєтесь, якщо ти будеш вміти класно комунікувати, робити правильні звіти в презентації, які пояснять, куди ви рухаєтеся, як ви будете йти далі, які перспективи у вас є перед вами. Якщо ти даси клієнту спокій в порівнянні із тим, як він сам собі налаштовував рекламу і постійно цим займався, або він працював з іншим таргетологом і також не був спокійний, постійно переживав, то ти будеш перемагати, за це будуть платити. Щоб перейти до більш високих чеків, також дуже важливо навчитися фільтрувати клієнтів. У мене є окремий урок, який дуже люблять мої учні, про червоні прапорці. Якщо так коротко, то тобі потрібно розуміти, кому потрібно відмовити, або кого потрібно перевести на консультацію, продати йому правильну консультацію, щоб брати на послуги тільки топів. І, відповідно, відмовляти тим, хто буде забирати твій час, забирати твою енергію і не може платити тобі багато. Можливо, в тебе в цьому моменті вже є ось це запитання в голові. Якщо я не зможу дати результат клієнту на цю суму? По-перше, перестань цього боятися. Тому що насправді в довгостроковій співпраці завжди будуть якісь просадки, завжди можуть бути складні місяці, складні ситуації. Я іноді, коли починаю співпрацю з клієнтом, я кажу, що дивіться, у нас будуть точно кризові ситуації, у нас будуть місяці, коли не сезон, але ми їх будемо проходити разом. По-друге, тобі необхідно навчитися оцифровувати усе, потрібно навчитися глибше, ну, скоріше за все, я бачив купу учнів, і скоріше за все, тобі також потрібно навчитися глибше аналізувати інформацію в рекламному кабінеті, і в цілому по воронці проекту тобі потрібно розуміти, на якому етапі що йде не так і як це пофіксити, якщо це навіть відноситься не до таргету. Але, на жаль, в нашому ринку, в нашому житті більшість таргетологів в Україні працює в хаосі, вони взяли якесь оголошення, якось кудись його запустили, воно якісь результати дало, незрозуміло, що далі. Це хаос, та? Це хаотичні дії. Хаотичні дії, вони не можуть бути масштабовані. Якщо ми масштабуємо хаос, ми отримаємо просто більше хаосу. Масштабувати проекти своїх клієнтів можна тільки коли є чітка система. От коли є чітка система роботи, тоді ми можемо масштабувати легко наших клієнтів і, відповідно, працювати з ними довго, заробляти. Бо якщо цього немає, потім вони від вас підуть до мене, бо я це вмію робити, і моя команда вміє. Що, в принципі, дуже часто відбувається. Тому, коли я спілкувався зі своїми учнями, я зрозумів, що от якраз я даю цю систему. Да? Мої учні кажуть, що тепер їх дії стали системними. А як, наприклад, от Вова, який просто з нуля прийшов, і він вже з нуля, він каже, що я не боюся брати клієнта, я беру клієнтів по триста доларів тільки одразу після навчання, і я не боюся брати нових, тому що я чітко розумію крок за кроком, що я маю робити. Це новачок. Чи є таке у тебе? А тепер давай розглянемо реальний приклад. Це наш клієнт, бренд одягу, унісекс одягу, там чоловічий, жіночий одяг Діп, з яким ми працюємо вже понад два роки і з яким ми заробляємо більше ніж тисячу доларів. Зараз розповім, яким саме чином. Ось так виглядає їх аккаунт зараз. Коли ми починали співпрацю, сума оберту на місяць у них була в чотири рази менша, ніж зараз. Коли ми починали співпрацю, у них було менше, ніж десять тисяч підписників. Вони дуже класні, у них класний продукт, у них класний контент, вони молодці, дуже дослухаються до наших рекомендацій. На початку повномасштабки у мене відпали всі клієнти, тому що я працював з країною, яку не можна називати, до повномасштабки і працював з українськими проектами, вони відпали всі. Да? Тобто я шукав клієнтів на початку повномасштабки з повного нуля, за кордоном, в Україні, все повністю обнулилося. Тоді ще не народилася агенція Виноградов Agency, да, то я працював просто сам, у мене був один помічник і все. Як я вийшов на цього клієнта? Я перед повномасштабкою з ними спілкувався, просто познайомився, я проаналізував їх сторінку, проект, проаналізував, як вони продають, я дізнався, що вони продають офлайн в шоурумах, і у них ціни відповідні офлайну, але я їм сказав, що в, в онлайн вийти буде дуже важко з такими цінами, тому що вони не конкурентоспроможні, і порадив їм знизити ціну для онлайну будь-яким можливим шляхом. Потім вже почалася повномасштабка, і влітку вони до мене самі вже звернулися, вони зробили те, що я рекомендував, вони, ну, по вимушеним причинам, да, відмовилися від офлайну, перейшли повністю в онлайн і почали продавати дешевше. Ось е, таку фотку, до речі, знайшов, я їх відмітив у сторіс тоді, да, тобто я замовив собі жилетку і відмітив їх, як е, скопіював фотку Каньє Уеста із цим мішком на голові. Їм це сподобалось, да, таким чином я нагадав просто про себе, я їм нічого ще тоді не писав. Потім, я ще тоді спілкувався російською, sorry, не засуджуйте, я все життя спілкувався російською до повномасштабки. Я їм написав і запропонував їм співпрацю. Тобто я їм написав, що дивіться, я бачу, що у вас залетів TikTok, я бачу, що у вас йде трафік, ідуть звернення. Давайте я як спеціаліст буду налаштовувати як мінімум рекламу на теплу аудиторію, плюс на холодну аудиторію, щоб вам дожимати тих, кого ви залучили за рахунок TikTok. Просто написав так.
Вони мене проігнорили, вони мені нічого абсолютно не відповіли, да, це, це класика. Але це все було гарним прогрівом, да, тобто декілька доторкань, раз, два, три, і вони вже достатньо багато знали про мене, і потім все ж таки ви знаєте, до чого це призвело. Інсайт номер один. Якщо вам відмовили або просто не відповіли, ви можете нагадати ще раз, два, три про себе, просто придумайте, в якій креативній формі це зробити. Не бійтеся комунікувати з великими брендами, з великими компаніями, тому що це такі самі люди, да, там сидять і все. Інсайт номер два. Старайтеся максимально прогріти потенційних клієнтів до продаючого зізвону. Тобто, коли вони виходили зі мною на зізвон, вони вже знали купу всього про мене, вони вже були підписані на мій інстаграм, слідкували за тим, як я живу, як я розвиваюсь. І це важливо. Да? Тобто, якщо ви прогрієте великого клієнта до співпраці будь-яким чином, то це буде великою перевагою вже потім на зізвоні. Початкові дані по проекту. По-перше, це було чотириста тисяч гривень на місяць оберту, у них був гарний smm, гарний продукт, у них був інстаграм і сайт, і у них не було розуміння, як налаштовувати рекламу. Тобто власниця бізнесу, вона проходила курси по таргету, вона сама налаштовувала собі рекламу, але це було просто якось, ну, от, хаотично. Да? Тобто, як масштабуватися далі, вона не розуміла, тому і звернулася до мене. Що увійшло тоді в мою, в мої послуги? Значить, по-перше, я завжди класно комунікую, да, тобто це дуже важлива складова роботи, це також, в принципі, входить в послуги, тобто чітка система комунікації, ось тоді, тоді я це так розписував, зараз це вже набагато краще все організовано. По етапам співпраці, ось такий маленький скрін, да, початку роботи. Далі ми розробили стратегію запуску актуальної колекції, що ми будемо як просувати, ми це оформляємо завжди в майндмапі, показуємо, що куди і як. Потім ми зробили аудит рекламного аккаунту, та, тобто проаналізували, що клієнт зараз робить сам, які є там мінуси, плюси, що можна покращити, скинули це їм, написали їм рекомендації по сайту, це також важливо, бо як ми можемо давати результат, якщо ми налаштовуємо рекламу на сайт, а сайт говно. Да? Тобто, якщо ти не вмієш давати рекомендації, це мінус. У мене не дарма є урок по сайтам на метасистемі, тому що я знаю, що це важливо. Типу, ми не можемо дати результат клієнту, якщо ми налаштовуємо рекламу на Інстаграм, а Інстаграм говно. І так само, якщо на сайт, а сайт говно. Ну, думаю, це зрозуміло. Потім ми дали рекомендації по Інстаграму, розібрали їх упаковку, контент, директ, і по цьому всьому прописали в правильній формі рекомендації. Тут дуже важливо, щоб клієнт їх запроваджував, да? Тобто мало дати рекомендації, треба, щоб клієнт зробив те, що ти кажеш, тому, відповідно, це також треба робити правильно. І це було не один раз. Да? Тобто це ми зробили на початку, і потім ще деякі штуки їм підсвічували. Ми в результаті масштабували проект з чотирьохсот тисяч гривень на мільйон шістсот гривень. По оплаті ми виросли з п'ятисот доларів до тисячі трьохсот доларів на місяць. Ми прив'язали їх оплату до продажів. У мене є своя система, яку я передаю учням, як прив'язати оплату для товарів та для інших послуг, щоб отримувати більше по кей пі ай. І ми це, власне, і зробили. І Почали заробляти більше паралельно із клієнтом. І тепер фінальний короткий блок, як утримувати клієнта і працювати з ним більше, ніж дванадцять місяців. По-перше, ми ростемо разом. Да? Тобто ми там, коли ми пробили перший мільйон, ми пишемо про це. Ми вітаємо з цим клієнта, да? Тому що це наша спільна заслуга. Ми вітаємо, коли вони там пробили тридцять тисяч підписників. Тобто ми всі перемоги, да, і поразки розділяємо разом. Ми даємо офігенний сервіс. Як колись один мій учень Влад сказав, що ти вчиш класному сервісу. Ось цей сервіс ми надаємо клієнту. Порівняти це просто з іншими якимись таргетологами, які були раніше, неможливо. Тому, типу, вони не повернуться вже до того, що у них колись було після нашого сервісу. Клієнт бачить нашу зацікавленість. Власники цього бізнесу навіть радяться зі мною там про ціноутворення, про якісь нові колекції. Ми це можемо разом обговорювати, якісь креативні штуки розганяти. І це теж важливо. Такого ніхто більше їм не запропонує. Ми хвалимо один одного за успіхи, та якщо є погана ситуація, ми кажемо, що ми це бачимо, ми намагаємося це виправити, треба це пережити. Гарний таргетолог – це не той таргетолог, у якого завжди окупність ікс десять, у якого завжди ідеальні результати. Гарний таргетолог – це той таргетолог, який вміє вести проект, незважаючи на результати, і давати гарні результати, давати середні результати, але пояснювати, чому вони такі. Тобто там робити правильний звіт, да? Намагатися витягнути, розуміти, на що треба вплинути, що, які етапи воронки зараз є, просідають, да? Який контент потрібно, можливо, дозняти клієнту, можливо, якусь людину треба ще найняти. Гарний таргетолог – це в першу чергу маркетолог. За п'ятсот-сімсот доларів клієнт хоче від вас систему з дедлайнами, чітке розуміння, що відбувається на проєкті, спокій і можливість не переживати за результат, гарну ділову комунікацію, постійне зростання проєкту. Це стопудово. Ви не зможете утримувати клієнта, якщо ви працюєте в хаосі. Я думаю, що цим вже розібралися, не будемо зупинятися. Це все причини, через які я назвав своє навчання по таргету метасистема. Бо мета тут відповідає за мета-всесвіт. Тобто ті знання, які я даю, можна використати в будь-якому всесвіті. Хай то буде мета, тобто Facebook, Instagram, хай то буде TikTok, неважливо де. І система, да, тому що я даю чітку систему роботи, яка дозволяє давати більш спрогнозований результат вашим клієнтам. Метасистема – це десятитижнева програма, яка допомагає таргетологам вийти на інший рівень. У мене досвідчені таргетологи виходять на дохід ікс два, ікс три під час навчання. І це не поодинокі випадки. У мене таргетологи починають продавати консультації, починають вести краще блог. Це все цілком реально. Якщо тобі це теж відгукується, якщо тобі подобається те, що я кажу, відгукується мій вайб, ти теж хочеш покращити якість послуг, працювати з клієнтами довше, перестати зливати бюджет, підняти свій чек за послуги, то приходь до мене на метасистему, залишай заявку десь біля цього відео.
Буду радий тебе бачити. Після того, як ти залишиш заявку, менеджер з тобою зізвониться, або ми навіть можемо зізвонитися з тобою особисто, і я розповім детальніше, як відбувається моє навчання. Дякую, що додивився або додивилася цей урок до кінця. Сподіваюсь, тобі було корисно. Напиши фідбек, мені це дуже важливо.